Слава Україні! Розпочалася 390-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Високою залишається вірогідність ударів по всій території України. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Хрінівка, Клюси, Олександрівка і Кам'янська Слобода Чернігівської області, Сопич, Харківка, Старикове, Волфине і Степок на Сумщині та Червона Зоря, Стрілеча, Глибоке, Красне, Стариця, Вовчанськ, Колодязне, Кам'янка, Новомлинськ, Красне Перше, Дворічна, Западне і Кіндрашівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог вів безуспішні наступальні дії у районі населених пунктів Новоселівське, Кремінна та Білогорівка. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Веселе, Куп'янськ, Крохмальне, Піщане та Берестове Харківської області та Новоселівське, Невське, Білогорівка, Сіверськ і Спірне на Луганщині.